Open AI запускало 15 людей. Потроху люди відвалювалися, відвалювалися. Рада директорів, яка контролювала цю компанію, хотіла прибрати Сема Альтмана. Через що? Тому що вони боялися. Вони говорять: ти зашвидко, зашвидко комерціалізуєш цю технологію. Ми ще не розуміємо, як воно працює. Нам страшно, не жени. Його не вдалося прибрати. Він продовжує тиснути на педаль газу, і це не витримали всі. Зараз з 15 співзасновників залишилося всього 2. Ніхто в команді не готовий до такої швидкості релізу продуктів. Всі працюють понаднормово, там перед релізом нової моделі, на те, щоб потестувати її безпечність, safety, тобто, щоб вона не давала яких інформації, яка може комусь нашкодити. Дають 2 тижні, що дуже мало як для такої технології. А у Сема філософія: нам треба рухатися якомога швидше, нам треба якомога більше грошей. 13 проти 2 – це досить потужна і сильна статистика, враховуючи, що ці 13 останні, які йдуть з компанії, всі говорять, що вони йдуть саме через те, що вони бояться, що технологія розвивається занадто швидко і її недостатньо тестують на безпечність.